жорсткий сарказм і іронія. Так, дивіться, друзі, у нас є на зв'язку Ірена Карпа з Франції. Тому, Ір, давай швиденько вводні дані, я думаю, що озвуч з результатами виборів.
Ну так, довга передісторія стосовно виборів у Франції, звісно, так ми одразу переключаємося, так? Але ми маємо вже результати. Як вчора сказав Роман, Ле Пен пролетіла як фанера над Парижем. Отак от всі боялися, хвилювалися, що вона переможе, прямо перше місце отримає, але не сталося так. Із п'ятсот сімдесяти семи місць на національних зборах сто вісімдесят два місця, можна вже показувати інфографіку, здобув лівий Новий народний фронт, до якого входять соціалісти, це п'ятдесят дев'ять місць, зелені двадцять вісім місць, комуністи дев'ять, ліворадикальна Непокірна Франція сімдесят чотири місця і дрібніші ліві групи також туди входять, сто шістдесят вісім місць отримав пропрезидентський блок лібералів разом за республіку, сто сорок три місця Національне об'єднання Марін Ле Пен і його союзники, сорок п'ять місць консервативна партія Республіканці. Е, отака от, в принципі, ситуація, але тут тепер багато я чула запитань, то тепер, типу, ліві, а ліві це як? Це, типу, вже краще, чи це, типу, все одно не дуже ок? <laughs> Типу, тут питання стояло радше в такому ключі. Е, так, вітаю, пані Ірена.
Я би переформулював трошки інакше, чуєш, Ір, я би переформулював трошки інакше. Хто, хто взагалі всі ці люди? Ну, нам, українцям, з тими проблемами, з якими ми стикаємося, ну, трошки складно це зрозуміти насправді. По-друге, те, що я хотів сказати на початку, те, як подають інформацію про французькі вибори українські ЗМІ, ну, ми не знаємо, це відповідає дійсності чи не відповідає дійсності, чи це викривлена інформація, чи це не викривлена інформація. Тому з нами на зв'язку Ірена Карпа, українська письменниця, музикантка, яка мешкає в Франції. Ірено, вітання. Скажи, ну от, розкажи про сам процес, да, тобто по, призначають нові вибори, оці всі страхи про правих, дивна система виборів, яка, ну, навіть я в ній, я, я намагався розібратися в цьому півгодини, а потім махнув рукою, і другий тур, і от такі результати.
Мгм.
От що ти скажеш, як цей процес відбувається, як це все виглядає зсередини?
Добрий ранок, е, дорогі колеги. Чути мене? Скажіть, бо це я вперше.
Чути, окей, все добре.
Так, чути.
Чудесно, так. А, коротше, це дуже зараз прикольний час дивитися, як з цих харь самодовольних расистських злітають оці впевнені посмішки, бо це було треба бачити. Вони були настільки впевнені, а, ну, праві, та, крайні праві, що вони пройдуть, вони вже все, вже ходили, вже хвости порозпускали, а, що зараз ми тут вас всіх повиганяємо, там, хто, хто тут понаїхав, так, хто тут не нашої крові. А, прям полізло все, і ми вже, ну, всі тут, ну, нормальні люди, які вже чекали, що зараз, не дай Бог, якщо вони пройдуть, ну, тобто як, французи самі вже дуже боялися, що пройдуть оці, е, прав-, право, е, <laughs> крайні ці праві, і буде все зараз, і полізе весь расизм, який до того приховувався, типу, ще якось стримувався мінімальними там якимось вічливими речима, тобто полізе ксенофобія, в тому числі дуже сильно і проти українців, так які переїхали, е, під час війни. Закінчиться допомога Україні, тому що вже до того я бачила, скільки всього там висіло цього популістського типу Макрон, ми не хочемо збиратися, це не в мене кіт, якщо що, в мене тут собака. Так, Макрон, ми не, ми не хочемо, ми не хочемо вмирати в Україні. І якісь оці типу приколи, там якісь постерами це все заклеєно, підпис патріоти. Я потім розібралася, що це також була одна із право, праворадикальних оцих партій. І тут такі несподівані результати, що на першому місці ліві, і це сталося вперше, ну вони ж взяли собі оцю назву Nouveau Front Populaire, типу Новий народний фронт. Це ще історична назва з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Тобто, коли теж, ну, фактично ці події, коли радикалізація правих була по Європі, то пам'ятаємо, так, в тридцятих роках, і взагалі це якесь таке дежавю для будь-якої людини, яка вчила історію, так, і яка, типу, що, які праві, ми пам'ятаємо, до чого це привело, а саме до Другої світової, так, Мину-, минулого разу вже в таке грали. А, і, ну, посередині Макрончик, який, ну, наш, типу, ідеальний взагалі варіант для нас, там, для українців, тобто, Перше, перше, що мені сказав чоловік, коли він побачив результати, що це були ліві, потім був ансамбль, ті, які правоцентричні, так, тихо, тепер собака почала говорити, він сказав, ура, для України нічого не зміниться, так, тому що для Франції, по суті, теж би нічого не помінялося, якби там прийшли до влади праві, їх би, вони би свою дурню поробили десь впродовж два роки, і це би привело до того, що французи би розчарувались в них і більше ніколи за них не голосували, тобто це би був такий не супер страшний варіант. А в нас тим часом тут в нашій сім'ї була трагедія, бо один із кузенів, з двоюрідних братів мого чоловіка, взяв і пройшов, до речі, в парламент як крайній правий. Тобто він нікому нічого не сказав. І тут треба було бачити весь цей сімейний кіпіш, ці сімейні чатики. Типу, Боже, що ж це буде? Як же нам всі, всі там молодші такі, всі молодші кузени за лівих голосували, ну вони такі на демонстрації ходять, в тому числі до, за Україну, до речі, багато ходили. Ми, типу, все, ми з ним ніколи в житті за один стіл на Різдво не сядемо, типу, що це взагалі таке? Фашист, типу, коротше, там, фашист, расист і все таке.
Е, ну, католик, та, тобто воно дуже цікаво, що навіть в одних родинах, ну, як у нас деколи буває, да, ну, у нас серйозніший розділ, там хтось ватний, типу, хтось, хтось нормальний, а тут от таке, боже, ти голосував за правих. Е, так, і тут ще то, що ти кажеш, що важко розібратися, та, що чорт ногу зломить, я згодна, бо, наприклад, е, вони пройшли, от чого така велика кількість лівих пройшла, тому що, наприклад, в деяких місцях, от, е, там, коли була трійця, та, три кандидати, наприклад, праві, ліві і центр, і е, центр бачить, що він, типу, ну, не проходить, і він забирає, конкретний депутат, свою кандидатуру, конкретний кандидат забирає себе, усуває на користь лівого. Тому, умовно, мій чоловік, який би прийшов голосувати за Макрона, він бачить, що у нього є альтернатива така: або правий, або лівий. Да? Ну, ясно, що він за правих не буде голосувати, тому він бере, голосує за лівих. І так вісімдесят відсотків, насправді, ліваків – це от, от ті люди, які просто, ну, за них голосували ті люди, які просто не хотіли, щоб пройшов, пройшли крайні праві. От отак от воно назбиралося, власне, отакий результат. Дивовижний для лівих, це прям якесь таке безпрецедентне щось, стільки, стільки вони набрали, так? Ну, власне, отак от. Тобто це було не за, а проти. Не, не тому, що їм комусь подобається там суперпрограма лівих чи суперпрограма центристів. Це тому, що просто люди нормальні дуже <laughs> розуміють, чим це, чим це буде загрожувати взагалі, ну, світові, так, якщо прийдуть усі ненормальні праві.
Е, Слухай, ну <laughs> ми постійно просто в етерах говоримо про те, що якщо, якщо у нас в Україні думають, що європейські демократії це там прямо супер вау, супер єс, супер якісь цивілізовані люди, оце те, що ти сказала, що голосували не за, а проти. Це ж теж наша історія, в принципі, <laughs> яка повторювалася
Та, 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 проти всіх, да.
Так. Дежавю десь там.
на всіх.
Тільки, до речі, тут теж цих проти всіх було дофіга, тому що тут всього явка, ну капець, я дуже, я була в шоці, шістдесят шість відсотків явка. Ну це фігня, ну типу на таку серйозну ситуацію явка шістдесят шість відсотків. Молодь так само не супер іде голосувати, а, і, ну, ніби молодь відстрілює, а з іншої сторони, от старші жаліються, що от молодь не знає історії, типу не знає про Другу світову війну, і через це вона так легковажить з тим, що праві можуть прийти, крайні праві, да, тому що республіканці це теж праві, але вони, типу, більш до центру праві. Тобто тут така, така дуже, ну, цікава система. Але навіть серед молоді третина голосувала, як і серед всіх, за, за оцих, за крайніх правих, так, за, за Ле Пен і компанію, які абсолютні популісти, оце ж вони там і жовтих жилетів підігрівали, і все, все оце таке, да, типу Франція для французів е, і так далі. Але ми, ми дуже багато в чому подібні, ну не тільки в тому, що любимо поїсти і українці, і французи. <laughs> Тобто тут з протестами також, правда, ну, коли йдеться про протести, то українці не нищать свої історичні культурні пам'ятники, що, що не скажеш про французів.
Угу.
А, ще таке питання, а, тобто, коли були результати от першого туру, да, там почалися протести в Франції. Наскільки це виглядало?
Мгм.
О, привіт, це вообще наша любима тема, у нас тут котики, песики в етерах, так що а, все окей.
Так. Ну, ну, так.
Це хто? Це як звати?
Це Ная, це Ная, це моя собака Ная. Вона дуже цікавиться, з ким це я роз-, розмовляю тут взагалі зранку і чого вся увага на їй.
Руслан його.
Вона дуже часто приходить <laughs> в ефір показати себе красиво. Да. Дуже французька собака, до речі. Не голосувала, правда, але дуже аристократична, <laughs> чистої крові француженка.
Ага.
Так. Її, її би точно не депортували, <laughs> так, якщо що.
<laughs> Давай я закінчу питання. Тобто після першого туру е, були, значить, протести лівих проти правих. Після другого туру я бачив інфу, е, що були вже протести правих проти лівих. Е, наскільки це все масштабно, серйозно виглядає, е, ну, тому що ми, ну, ми в Україні маємо свої уявлення про протести, а тут все-таки, ну, більш-менш е, стабільна, спокійна ситуація в країні.
Мгм. Мгм. Та ні, тут... Мгм. Ну, тут це такий національний вид спорту, насправді, протестувати, ходити. Та? От, е, вони протести з будь-яких причин оголошуються. Це ні до чого не приведе, це просто, ну, люди показують якусь свою незгоду і насправді праві просто обламалися. Це треба було бачити. Це просто окремий кайф, можна на репіті дивитися оці обламані обличчя. Да. Як оце, пам'ятаєте, був ролик з іспанською, чи хто там бігунка була, яка вже впевнена, що вона перемагає, тут раз і українка так обганяє.
Угу.
От я могла це на репіті дивитись без кінця, як такий самодовольний вираз, так, так, так раз <laughs> і, і, і сповзає. Тобто це десь приблизно так зараз. Вони собі протестують, ну, нехай протестують. Вони розкажуть, наступного разу точно переможемо. І це ще, оце наступного разу в них ще, знаєте, оце за, за царя Панька, коли старий Ле Пен, батько Ле Пенихи, так, ще подавався на, ішов на президентські вибори, да, і так от теж чуть-чуть, але все одно оці кілька відсотків у французів вистачає клепки прийти, проголосувати і не дати катастрофі статися, да, взагалі.
Е, ну, в принципі, е, ок.
У нас
Іра, у тебе є питання до І-, І-, Ірени? Я...
е, тут є питання, питання від нашого глядача. Алекс Джі запитує, питання до пані Карпи. Як Охматдит, ну, взагалі цю, цей обстріл Україні показано на, франц-, на французькому ЗМІ? Ну, наскільки це...
Слухайте. Мгм.
Тому що ми вчора про це розмовляли, так, до речі.
От я була в шоці, та дуже слушне питання, тому що тільки це сталося, я відразу заходжу, ніфіга не показано. От, от, коротше, ну як, принаймні, я не все перевіряла, тому що я зараз, я не в Парижі, е, в мене не було змоги просто по телеку подивитися, ну навіть зараз я відкрию Франс-Інфо, так, яке типу таке цифрове телебачення. І тут все одно далі всі новини будуть про це, всі новини будуть про вибори найперші, да? От вони досі там зараз рішають, хто буде прем'єр-міністра. Ніфіга, ну, ну це, це дуже вражає. Я це постила, особисто я постила з французьким перекладом всі ці кадри, які були, просто щоб там усі три каліки французи, які мене читають, ну, а не бачать по телебаченні. І, до речі, від телеків також не було дзвінків, типу, прийдіть, прокоментуйте. Зазвичай, коли щось стається в Україні, вони відразу починають дзвонити і запрошувати в прямий ефір. Тут не було дзвінка. Отакі от французи. Як тільки щось в них мінімально своє, умовно, там якісь футбольні фанати побилися, не знаю, там котик напав на песика, коротше, вони будуть показувати це, замість показувати якісь серйозні масштабні речі, там, включно як з трагедією. Тому тут я якби не збираюся їм лестити. І от мені також було супер дивно і боляче, і неприємно, що вони про це не говорили. Так? І, ну, тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо тільки, але хтось із українців організовував якраз ходу про це, так, про стосовно Охматдита, стосовно цього бомбардування вчорашнього. Тобто в Парижі щось сьогодні буде відбуватися, щоб привернути увагу. Саме от ви говорили про протести, так, про, про цей. Вони тут дійсно з, з таких приводів організовуються, тобто доволі швидко все це робиться, як мінімум це не залишиться поза увагою загалом, хоча б люди будуть бачити, що відбувається так. Але я не впевнена за всі ЗМІ, так?
Слухай, а я тоді продовжу.
Тобто я не буду зараз узагальнювати, так, це, це саме ті джерела, які я дивилась, так, я не, не шерстила по всіх, відразу кажу так.
А я тоді продовжу а, питання нашого глядача в чаті. А взагалі, ну, від чого, ну, знаєш, у нас, дивись, просто як, ми працюємо в, в, з інформацією, у нас там своя бульбашка. Зрозуміло, що у тебе своя бульбашка у Франції, там, яка складається з певної кількості людей, але у нас тут складається враження, що, ну, з'являється оця втома від війни. Ну, от втома зараз, ви ж розумієте, я в лапки беру, втома від війни в європейських країнах. І те, про що ти говориш, що, ну, навіть така новина, як удар ракетами по дитячій лікарні, не, не дуже присутня, не дуже присутня в інформпросторі, вона, напевно, це підтверджує, ну, тому що всі ми пам'ятаємо там початок повномасштабки, да, коли Україна була там на перших шпальтах. Пройшло два з половиною роки, як зараз взагалі звертають увагу, не звертають увагу?
А, є втома від війни, але ми з вами про неї говорили вже, напевно, через рік після повномасштабки. Так, вона деколи, ця тома, втома якось пропадає, коли, наприклад, минулого року всі говорили про контрнаступ, говорили, говорили, що ж там буде, типу, от дивилися як футбольний матч, типу, там, візьмуть українці, там різко переможуть чи ні.
А потім, ну, коли з'явилась Палестина, то всі почали говорити про Палестину. От, от, от таке в них відбувається. Ясно, що юзер будь-який, да, подивіться самі, як ви дивитеся, умовно, соцмережі. Ви не будете дивитися весь час там один і той самий сюжет, весь час одного і того ж блогера. Нам із вами воно болить, і ми весь час там, так, знаходимося. Так? Я дивлюся знову ж таки. Тобто, ну, це не моя бульбашка, це так чи інакше українська бульбашка, так? Це люди, які там так чи інакше ми е, живемо Україною, і там якісь наші мінімальні замовкне іноземці, вони на я. Зараз тут собака своє виражає, своє ставлення до цього всього. Ефірів стало менше. Тобто я можу судити найкраще по тому, скільки мене запрошують, так, чи мене там, чи яких, бо на початку запрошували всіх, та, якихось людей розумних, тупорилих, істеричних, серйозних. Тобто кликали всіх, типу, як, як тільки ти українець, то давай іди розказуй. Тобто там так, такі кейси були, якась умовна домохазяйка із Прованса, яка прийшла своє мнення розказувати, яка дивиться російські канальчики і каже, да ні, ви що, ми дружимо, <laughs> нема там нічого такого. Типу, які у вас джерела? Типу, ну я там вже двадцять років у Франції живу, але дивлюся, типу, російський телевізор, я все знаю. Тобто зараз є ці запрошення, але вони значно рідші. Ну, тобто, коли, наприклад, сталося, коли Макрон розпустив парламент, так, взагалі, з того разу, мені здається, ну, може, один-два рази мене покликали, я була за кордоном, не прийшла. І в них своя сорочка дуже ближче до тіла. І це не про втому від війни, тобто нам важливо, щоб, ну, Макрон продовжував свої дії, так, наприклад, там, щоб йшлося про допомогу, тому що там попередня асамблея проголосувала так в більшості допомогу Україні. Те, що зараз відбулося, також немає причин боятися, що щось поміняється. Праві не пройшли, да, тобто праві, от Ле Пениху, яку фінансував безпосередньо Путін, вони не пройшли. Тому тут важливі зараз дії. Так? Я, то, що я бачу зараз просто на вулицях плакати «рекрутуйся, типу, подавайся в армію». Так? Оце дуже цікаво, що воно не кажеться, що іди, їдь в Україну, але більше такого мілітарі контенту сталося. На сучасній п'єсі була най, най взагалі найпопулярнішого режисера, який тут зараз є. А так само один із сюжетів – це що син збирається в армію на війну кудись за кордон. Тобто вони не кажуть, що це в Україну, але це зрозуміло, так? І там такий вибір, що батько каже, так, це чоловік, він сам вирішує, а мати кричить, ні, не пускай, це наша дитина. Тобто воно все одно присутнє, і в головах у нормальних людей воно також присутнє. Не, не забуваємо, що це також фінансується, ця допомога з грошей платників податків, так, місцевих, і тобто їх там звинувачувати, що вони зараз думають про те, яке купити літнє плаття, а не, ну, там, піти чи не піти проголосувати, а не про нас, також не можна. Тобто хай краще вони ділом, а не словом допомагають, ніж будуть бідкатися, та, говорити щось і, і нічого не робити з цього приводу. Як от, наприклад, в Індії я була, так, то там всі так такі, боже, бідні, прям плакали на наших виступах, на спічах. І от, ой, як класно, але ми думаємо все одно про Індію, тому, тому отак от, от, так. Тому в цьому сенсі якось мені чисто інтуїтивно, спокійно, що ця лінія, яку почав Макрон нарешті, так, вона продовжиться.
Дякую, Ірена. Ір, у тебе нема питань?
Е, та, в принципі, все дуже так доречно сказано. І дуже дякую за відповіді взагалі. Супер.
Да, подяку, подякували, що ти так рано прокинулася, значить, у Франції.
Ну, це цікаво.
Ну, <laughs> да. Все одно просто цікаво було послухати тебе і ситуацію зсередини. Дякуємо тобі, не будемо відволікати. Да, бувай, бережи себе. <coughs> Так, ой, я аж закашлявся від задоволення, що нам все пояснили. Та, що у нас?